Питання Житомирського педагогічного ліцею та ще сотні навчальних закладів, які опинилися на межі закриття через прогалину в бюджетному кодексі, піднімалося сьогодні під час погоджувальної ради в парламенті. Нагадаємо, протягом 20 років інтернат фінансувався з коштів обласного бюджету. Однак після останньої перевірки КРУ з'ясувалося, що в бюджетному кодексі назви ліцей-інтернат немає. Отже, фінансувати заклад обласна рада не має права.
Доведеться повертатись в школи, але в школи ми повертатись не хочемо, тому що там немає такої освіти, як в ліцеї, нам не дають там такого.
Це не тільки вашого ліцею стосується, 56 ліцеїв практично по Україні опинилися в такому стані. Моє завдання, щоб саме погоджувальна рада прийняла рішення про включення до порядку денного на наступній сесії.
За ініціативою та інформацією, наданою Геннадієм Зубком, який опікується питанням фінансування ліцею, голова комітету з питань науки і освіти Лілія Гриневич підготувала законопроект номер 2087 про внесення змін до статті 90 Бюджетного кодексу України, який допоможе врятувати Житомирський обласний педагогічний ліцей.
Це діти, які сьогодні поглиблено вивчають предмети. 50% всіх переможців олімпіад всеукраїнських, які були від Житомирської області, наприклад, вони вихованці цього ліцею. Не закривайте їм цю можливість.
Згідно з законопроектом 2087 про внесення змін до статті 90 Бюджетного кодексу України, видатки на такі навчальні заклади необхідно включити до видатків на освіту, що здійснюються з обласних бюджетів. Вже завтра народні депутати будуть розглядати це питання на сесії Верховної Ради.